А тепер нам потрібно розмістити, розташувати літературу. Я вже записала запит, щоб не витрачати вашої уваги. От дивіться, розташуй літературу у відповідності до і от як вимагається в одному журналі, тільки зараз подивимося, що я зробила, я вставила, треба ж скопіювати. Копіюємо. Далі ми переходимо на чат GPT. Так, і давайте зараз ми скопіюємо літературу. Так. Все. І давайте подивимося. Ось оформлення, те, що він пише. Бачите? Ну, йде усе в єдиному стилі. Можете порівняти, подивитися. Так. А давайте ми йому ще запишемо розташуй в алфавітному порядку. Що він зараз зробить? Алфавітно-порядковий список літератури. От А, Б, В. Все. Тут було 20 примірників, так і джерел літератури, так і залишилося. Ну, от так швидко можна все зробити, користуючись чатом GPT.